Чотири ракетні удари по Рівненщині. Напередодні увечері рашисти обстріляли місто Сарни. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворожі ракети вдарили по військовому об'єкту. Обійшлося без жертв. Утім, значних руйнувань зазнала цивільна інфраструктура.
Ударною хвилею також пошкоджено близько 30 цивільних об'єктів. Це будинки житлові та приміщення центральної районної лікарні. На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи СБУ, прокуратури, Нацполіції та підрозділ ДСНС. Друзі, не ігноруємо повітряні тривоги, зберігаємо спокій і йдемо до перемоги.
Російська армія продовжує терор мирного населення і в окупованому Енергодарі Запорізької області. Напередодні рашисти обстріляли два житлові райони міста, поцілили просто в одну з квартир. Почалася масштабна пожежа. За інформацією міського голови Дмитра Орлова, постраждали 10 людей. В них чисельні осколкові поранення. Орки знищили та пошкодили щонайменше два десятки припаркованих легковиків.
Сегодняшний русский мир. Воинов 18 двор. Вот такая вот красота.
Ціною власного життя вони боролися за незалежність, свободу та територіальну цілісність України. У Вінниці вшанували подвиг захисників, які загинули у боях під Іловайськом. Наприкінці серпня 2014-го, після запеклих боїв, герої АТО опинилися в оточенні. А цього дня, 29 серпня, розпочався вихід українських військ з Іловайського котла. Тоді наші герої зазнали найбільших втрат за увесь час бойових дій на Донбасі.
1 мільйон гривень кредиту під 5% річних. Підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» отримає фінансову допомогу на підготовку до нового надскладного опалювального сезону. Відповідне рішення підтримали депутати обласної ради під час чергової сесії.
Цей мільйон піде на проекти, які у нас запущені і по місту Вінниці, багато проєктів, і по Погребищу. Плануємо по Козятину, там, де ми ведемо реконструкцію наших котелень. Готуватися потрібно до найгіршого варіанту, тому підприємство склало для себе перелік тих заходів, які ми маємо реалізувати, і чітко йдемо по кожному пункту, звертаємося за підтримкою до всіх владних установ, які нам можуть підставити плече в цій ситуації, тому що ми розуміємо, що наші інтернати по Вінницькій області, які теж опалює наше підприємство, заклади охорони здоров'я, це наше медмістечко по місту Вінниці, це ми не можемо допустити, що тепло, не дай Боже, буде відсутнє.
Фінансування не вистачає навіть попри те, що компанії доводиться добряче економити, зокрема й на зарплатах працівників. Адже в пріоритеті не залишити вінничан взимку без тепла. Вінницяоблтеплоенерго готується до різних варіантів розвитку подій. Адже через розв'язану Росією війну опалювальний сезон може опинитися під загрозою, а для когось проходити в умовах часткової або повної відсутності природного газу і електроенергії, пояснює Андрій Ковальов.
Ми робимо надзусилля, щоб в кожній нашому котельні, там, які опалюють об'єкти соціальної інфраструктури, населення, охорони здоров'я, у нас були котли на альтернативних видах палива. У разі зникнення газу, щоб ми мали можливість працювати на дровах, на пелетах. Ми готуємо і модульні котельні, які будуть мати можливість переставляти між об'єктами. Активно ставимо обладнання на альтернативних видах палива. Ремонтуємо мережі, готуємося повноцінно для того, щоб мати можливість надати, і саме головне, якісну послугу, щоб вона була можливість кожній родині по Вінницькій області мати тепло в своїй оселі.
На перший погляд, це квартира в стилі лофт. Втім, так сьогодні виглядає укриття мешканців будинку, що на Коцюбинського. Його люди облаштували самотужки.
Вирили глибший підвал, тому що не можна було заходити, тут майже заходили, зігнувшись дуже-дуже. Зробили, залили підлогу цементом, побілили, зробили дезінфекцію, потім поштукатурили. Далі вже краскою, водоемульсіонкою я вже сама білила разом з прибиральницею.
Мешканці констатують, їхній будинок старожил переживає вже другу війну.
У 37-му році, коли його будували, то, мабуть, таке питання тоді теж стояло. Тому що наші підвали, вони мають таку дуже цікаву стелю. Тут рельси через кожних 80 сантиметрів і полукругом виложений кирпіч. Це для того, щоб стеля була більш моцною, більш практичною.
Зробити укриття максимально комфортним – ідея голови ОСББ Оксани Володимирівни. Мешканці жінку підтримали. Лад у підвалі наводили поступово.
Якби ми чекали, скажімо так, у нас нічого цього б не було. Так що, якщо мешканці згуртовані, якщо вони мають таку потребу, то я думаю, треба самим також докладати зусиль для того, щоб облаштувати собі, ну, прихисток такий безпечний.
Меблі, ковдри та пледи люди зносили не шкодуючи.
Просила мешканців своїх, хто світло провів, хто полочки поприбивав, хто стільці повіддавав, хто коврики повіддавав. Головне те, що я хотіла його зробити, і те, що було потрібне, я в людей питала, і люди допомагали, йшли на зустріч.
Домашнього затишку в укритті додає облаштована невеличка кухня.
Тут є варенье, і кофе, і чай, і кожен навіть приходив своїми чашечками, сахар. Сказала міська рада придбати радіо, придбали радіо, можемо слухати інформацію.
А ще, як і годиться, запаслися питною та технічною водою. Підготували аптечку, закупили свічки, сірники, додаткові лампи. А щоб очікувати відбій тривоги було затишніше, стіни прикрасили вишитими рушниками.
По максимуму старалась зробити це місце уютним, і щоб тут були гарні речі, які заспокоюють око, які заспокоюють в тому випадку, коли дуже страх в душі. І це, мабуть, теж важливо.
Тож тривоги тут не ігнорують, спускаються до підвалу усім будинком та ще й приймають тих, хто мешкає і працює поруч. Потурбувалися в укритті і про дитячий простір. Для малечі облаштували окрему кімнату. Тут є пазли і навіть дитячі іграшки, аби малеча не сумувала. А щоб діти могли дивитися улюблені мультики, тут навіть провели Wi-Fi.
Я звернулася до провайдера, вони провели безкоштовно, без абонплати. Провели нам, я тільки купила роутер, і вони нам провели інтернет. Тепер дітки можуть тут дивитися мобілки і свої мультики, і тихенько сидіти.
Мріють мешканці облаштувати в підвалі туалетну кімнату. Сантехніка вже є, грошей не вистачає на дороговартісний насос. Тож шукають додаткові можливості, аби дозавершити своє укриття.
Вихователі безпеки будуть працювати в українських школах. Перші 17 спеціалістів скоро поїдуть в різні регіони. Вони подивляться, як будуть працювати укриття в школах. Разом з дітьми вивчатимуть вибухонебезпечні предмети, правила дорожнього руху та як протидіяти булінгу. Також у школах планують відкрити класи безпеки.
Будуть представлені зразки вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, які, на жаль, мусить знати сьогодні також кожен школяр і кожен дорослий.
Дистанційне навчання для молодших класів. Маленькі учні нашої громади зможуть навчатися в онлайн-форматі. Такі умови створили на базі п'ятої початкової школи. Там створюватимуть нові класи. Перевести на віддалене навчання дитину можна з будь-якої школи. Для цього батькам необхідно написати заяву.
Зараз війна поставила нас в такі умови, що батьки хочуть, щоб діти і початкової школи, раніше не було потреби в тому, перший, четвертий класів, також мали можливість навчатися дистанційно. Тобто школа навчається звичайно, там будуть змішане навчання, але буде і можливість всім бажаючим написати заяву для того, щоб їх дитина з будь-якої школи нашої Вінницької міської територіальної громади отримувала виключно дистанційну освіту.
Круїз Україною за 2 години. Вінницька молодь зіграла в квіз – інтригуючу гру. В квадраті команди хлопців та дівчат випробовували один одного на відповідність українській ідентичності. На шляху до перемоги у кожної команди було 9 раундів. Кожен журі оцінювало за кількістю правильних відповідей. Інтерактивна мандрівка розпочалася в Луганську. Тут юні гравці вирішували мовне питання, а фінальний раунд привів команди до Ужгорода, де разом відбудовували Україну. У Вінниці ж смакували подільськими смаколиками. Гру для вінницької молоді організував відділ молодіжної політики міськради.
Понад 7 тисяч гривень на підтримку армії у Вінниці юні шахісти влаштували змагання, щоб допомогти нашим солдатам. Двоє хлопчиків 5 та 9 років протягом місяця кожних вихідних пропонували перехожим зіграти з ними в партію за символічний внесок для ЗСУ. Зібрані гроші діти вже передали на потреби бійців.
Папин, бабушкин, Мірин і Владин.
Метушня, як і в родини Макалистерів з «Один вдома». Щоправда, ця велика сім'я їде не у різдвяну подорож, а переїжджає з гуртожитка у великий дім.
9 діточок. Дві доньки наші біологічні і семеро прийомних дітей. Три хлопчика і шість дівчаток. Така у нас компанія.
А ще бабусечка і такса.
Це наша Нюша, да. Це наш член родини, Данюхачка.
Сімейний підряд в однакових футболках від розміру XS до XL, які розповідають, звідки вони. Дитячий будинок сімейного типу евакуювався з Донеччини на Вінниччину на початку весни. Їхнє рідне Курахове гатили орківські ракети.
Кожного дня були обстріли, ми вже місяць майже у будинку своєму приватному у підвалі ночували. От. Ну і прийняли рішення на початку квітня, це ми 8-го, да? Да, 8 квітня ми виїхали з дому, 9-го були на Вінниччині.
Спершу мешкали передмісті, потім в одному з місцевих гуртожитків. Тут у них було 3 кімнати на різних поверхах. Родиною переселенців піклувались волонтери. Психологічну допомогу і соціальний супровід надавали фахівці Вінницького міського центру соціальних служб.
Ми зрозуміли, що просто треба допомогти цій сім'ї знайти належне для проживання житло. На сьогоднішній день ви знаєте, що таке житло знайти в Вінниці дуже важко. Тому ми звернулися за допомогою до обласної служби у справах дітей.
Із цим допомогли колеги з обласної служби.
І нам просто повезло, бо в цей час прийняли в експлуатацію приміщення, яке будувалось спеціально для дитячого будинку сімейного типу за кошти державної субвенції.
На них чекає новий будинок в мальовничому селищі неподалік Вінниці.
Ще доїжджає кухня, ще доїжджають шафи і так далі. Але, зважаючи на те, в яких умовах в гуртожитку в маленькій кімнаті четверо людей, то я думаю, що от вони сьогодні там заселяться.
Речі повантажені, 100 цілунків на доріжку. І діти займають свої місця у бусі.
Радость, что мы едем уже в собственный дом. Ну, на данный момент собственный дом.
Решту речей залишився пильнувати разом із батьком-вихователем найстарший Вова. У будинку сімейного типу хлопчина недавно.
Дитина, яка отримала поранення там. Батько його залишився на окупованій території, мати дитини померла. Тому от на сьогоднішній день всі ті заходи, які потрібно було для того, щоб дитина отримала статус дитини, позбавленої батьківського піклування, вжиті нами і Кураховською службою. І дитина на сьогоднішній день буде продовжувати, тут закінчила 9 класів завдяки нашим працівникам, і буде продовжувати навчання в професійному училищі.
Володимир вирішив стати лицювальником-плиточником.
Плиточником я буду після війни, щоб підстраювати города. Це мені подобається. От поэтому я вибрав цю професію. Я зможу якби який-то куточок в дальнейшем сделать сам собі. Що-то своїми руками змогу добитися.
Замість кота першою поріг нового дому переступає Нюша. Кілька хвилин приємного шоку і діти діляться враженнями.
А приезжаем сюда, и здесь такое чудо просто. У меня глаза 5 копейками стало.
Велика світла вітальня з панорамними вікнами. Поряд кухня, на вибір дітей аж 5 кімнат. Люба ледь стримує емоції.
Классненькие. Ощущение, что я облачко трогаю.
Каже, рахуватиме вночі зірки. Знайшла для себе терапію і Мирослава, дівчина, зачарована краєвидами села.
Я когда смотрю, меня так успокаивает, прям так хорошо вообще. Так по-домашнему.
Залишилось будинок облаштувати меблями. Щаслива малеча обкатує територію. А поки дорослі розбирають речі, малеча заходилась надувати матрац. За 800 метрів звідси є річка. Тож дітлахи мають шанс закрити купальний сезон до 1 вересня.
Для сел это один из способов выжить.
Це агроном Олег говорить про ягідний бізнес. На городі замість овочів посадив кущі, лохини та ожини.
Есть села, которые сливу выращивают, есть которые малину выращивают, есть что голубику выращивают. Это, как бы я считаю, ну, это будущее Украины.
Бо українські ягоди купує Європа та Америка.
Это малина. На втором месте это будет смородина, ежевика, клубника.
Тоже в качестве заморозки ее тоже покупают.
Ціни на ягоди вищі, ніж минулого року. Продаючи їх заготівельникам, можна непогано заробити, а держава отримає більше податків.
Малина в этом году колебалась в диапазоне 65-100. Люди довольны <laughs> этой ценой, которую дают предприятия-посредники, которые занимаются экспортом.
З кількох соток можна зібрати тони ягід і вигідно продати. Відтак не потрібно їхати на заробітки за кордон.